Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя це тиша і сміх. Його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі бояки. Роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці і дива, лише сповідь і піст в одному спортових міст. Кохай рибо, кохай, хай безнадійно, хай хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю Твого. Варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.